Днями співробітники Служби безпеки України спільно з працівниками органів внутрішніх справ поблизу Хмельницького знайшли схованку зброї. З незаконного обігу вилучено близько п'яти тисяч набоїв різного калібру та біля двадцяти ручних гранат.
Сьогодні одним із пріоритетів нашої роботи в зв'язку з подіями на Сході також є проблематика щодо вилучення та виявлення осіб, які причетні до незаконного розповсюдження зброї та боєприпасів.
Аби травневі свята пройшли тихо та мирно, з тридцятого квітня по дванадцяте травня усі правоохоронні органи міста працюватимуть у посиленому режимі, каже Микола Семенишин. За громадським порядком слідкуватимуть об'єднані уніфіковані патрульні підрозділи. Для цього їх кількість збільшать удвічі.
Результатом цього є різке зниження вуличної злочинності, тобто експеримент на сьогоднішній дав є, дає відчутні позитивні зрушення щодо стабілізації охорони громадського порядку.
В управлінні Ес Бе У для забезпечення громадського порядку у цілодобовому режимі діє оперативний штаб, у якому чергують слідчі оперативної групи, зазначає помічник начальника управління Ес Бе У у Хмельницькій області Олег Коцюба. Працює і цілодобовий телефон довіри, за яким громадяни можуть повідомляти правоохоронні структури стосовно підозрілих осіб чи предметів, які можуть бути небезпечними для життя.
Я хотів би закликати напередодні таких пам'ятних для кожного українця дат не допускати конфліктні ситуації саме в силу відстоювання або власних, або корпоративних інтересів, оскільки така деструктивна діяльність і інколи радикалізм, він або погіршує ситуацію, це по-перше, а по-друге, він може бути використаний нашим супротивником для проведення акцій інформаційної агресії або спеціальних інформаційних операцій.
До сумлінності громадян закликав і тимчасово виконуючий обов'язки начальника служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Дмитро Бондар. Він запевнив, підрозділами відпрацьовано плани реагування на пожежі, перевірено та відремонтовано усі джерела водопостачання. Проте просить хмельничан дотримуватися елементарних правил поводження з вогнем під час відпочинку у лісах.